Минаю в сутінках холодну, довгу колію, стискаю пальці, щоб відчути їх. Здається, що щоденно ніби божеволію, заледві кроки перетворюю у біг. Ховаюся в холодній темній край криївці, гублю між протягів шматоване тепло. Вже знаю, що з думками я сьогодні наодинці, бо в натовпі тебе сьогодні знову не було. Проштовхуюся ліктями до виходу, сковзаючи по сльоті, мов брехні. Не вистачає спокою, щоб просто дихати. Пожовклий тюль повітря забирає на вікні. Проміння сонця, мов метал припечений, думки розплавлені в осоні дрімоти. Іду, чекаючи на тебе, й мов приречена, шукаю місце, де були твої сліди. Не знаю, що знайду, а йти я мушу. В руках незвершених надій великий жмут. Клячання для молитви я залишу, світанок попри все засвітить тут.